Зі слів очільника адміністрації президента Андрія Єрмака, план перемоги передбачає запрошення України до НАТО. Про це йшлося у його дописі у Телеграмі. Хоча цей допис на вигляд дещо оптимістичний, особливо стосовно зупинки просування ворога, проте фактично близький до реальності. Оскільки йшлося про досягнення українського народу у боротьбі проти російського окупанта. На прикладі того ж тотального придушення московського Чорноморського флоту. Тут же можна згадати, що українці вельми винахідливі у способах ведення війни та застосуванні технологій. По суті, зараз російські військові зайняли позицію тих, хто наздоганяє, а це на практиці означає програш російської військової стратегії. Але безумовно, що вхід під парасоль колективної безпеки цивілізованого світу мав би вирішальне значення. Та поки прямого запрошення ми не почули. І заяви про членство в НАТО звучать ще обережніше, чим заяви про можливість наносити удари переданою західною зброєю вглиб Російської Федерації. Проте аргументи України щодо ударів по Росії непереконливі. Видання The Washington Post оприлюднило результати власних розмов з джерелами як серед офіційних осіб у Штатах, так і серед українських офіційних осіб. Вони не назвали, вони це назвали спробою виміряти температуру в питанні зняття обмежень по ударах вглиб країни-агресора. Ось як це прозвучало.
Представники Білого дому та Міністерства оборони кажуть, що не почули від українських лідерів переконливого аргументу про те, що можливі цілі в радіусі дії ракет у Росії істотно вплинуть на шлях України до перемоги. Вони кажуть, що використання ракет проти цілей у Криму, як це робила Україна досі, є більш вигідною стратегією, яка вже змусила Кремль відвести війська з півострова.
Поки офіційні особи США наполягають, що немає жодних ознак того, що Білий дім змінить свою позицію щодо цього. Але це українці вже чули. Вони вказують на те, що Сполучені Штати неодноразово відхиляли їхні запити на озброєння щодо сучасних танків, винищувачів і ракет більшого радіусу дії, перед тим, як зрештою щоразу давали зелене світло нам. І враховуючи тривалі публічні дебати, росіяни завжди мали час підготуватися задовго до того, як нова зброя потрапить на поле бою. Зі свого боку, офіційні особи США висловлюють розчарування з приводу того, що, на їхню думку, Україна не розуміє їх іноді обережного підходу, навіть якщо вони надають Києву значно більше допомоги у сфері безпеки, ніж будь-кому іншому.
Російський президент Владимир Путін представив свій напад на Україну як частину війни проти Заходу, зокрема Сполучених Штатів. І Вашингтон часто посилався на врегулювання ескалації з Москвою як причину не схвалювати деякі запити України на озброєння негайно. Одначе потрібно виправляти ситуацію з огляду на масовані удари керованими авіаційними бомбами, які дозволили російським військовим досить безпечно проводити атаки російським літакам. І це, по суті, єдиний впливовий механізм, який дозволяє російській армії час від часу проламувати українську оборону. Проте один американський чиновник у коментарі виданню стверджував, що цей запит відрізняється від попередніх, оскільки він не вартий ризику російської ескалації. Запит мається на увазі на удари вглиб Російської Федерації. Бо запаси ракет обмежені, а Росія вже вивела дев'яносто відсотків літаків, що запускають плануючі бомби, за межі радіусу дії атакамсів. Змінена політика США не змінить хід бойових дій. Загалом я дійшов висновку, що справді наші партнери в силу різних факторів впливу, в тому числі з боку Кремля та його союзників, вирішують діалектичне питання – як допомогти Україні перемогти так, щоб Росія не програла. Проте я переконаний, що невдовзі ми побачимо виправлення цієї ситуації. Зрештою, у Європі все більше голосів об'єднуються в усвідомленні, що поразка України тотожня поразці усієї великої Європи. На підтвердження цьому можемо побачити явне розуміння сторін у зустрічі новопризначеного міністра закордонних справ Андрія Сибіги з представниками Нордично-Балтійської вісімки у Нью-Йорку. До цієї вісімки входять країни, що підтримують Україну. Це Данія, Литва, Латвія, Естонія, Норвегія, Швеція, Фінляндія, а також Ісландія. Ось що сказано на сайті ем зе ес. Співрозмовники також обговорили міжнародні судові процеси задля притягнення Росії та росіян до відповідальності, зокрема за злочин агресії проти України, та домовилися про подальше активне залучення до цих зусиль держав Північної Європи та Балтії. У фокусі переговорів була також низка нагальних для України питань, таких як скасування обмежень на використання далекобійної зброї проти законних військових цілей на території Росії та вступ України до Є С і НАТО.